Восьмий каталог компанії Лівеста вже в дії. В каталозі багато вигідних предложень, багато акцій, купи два та більше по супер ціні. А є також просто супер ціни на певні продукти. Тому переглядайте, кому цікаво, пишіть в особисті, я вишлю посилання на каталог. А хто догортав до останньої сторіночки, то в нас тут представлений кремчик по супервигідній ціні. Наш гель-бальзам замість 179 гривень. Всі знають наш гель-каштан, як він гарно допомагає ніжкам. Окремо напишу відео про нього. Але зараз, якщо купити щось із каталога, то замість 179 гривень він буде коштувати лише 129 гривень. Тому, хто купує цей гель-каштанчик, швиденько робимо замовлення, замовляємо, бо це дуже і дуже вигідно. Чекаю ваші замовлення в особисті.